Чи світло рятує? Дізнавайтеся вже зараз менше ніж за шістдесят секунд, як правильно використати світловий акцент. Дуже легко пересвітити вивіску, чим ви точно будете відлякувати клієнтів, так як будете сприйматися непрофесійно. То що робити, коли хочеться додати акцент та підкреслити професійність вашого бренду? Найліпшим рішенням стануть об'ємні літери з контражурним підсвічуванням. Та ось чому. На відміну від звичайних світлових літер, контражур м'яко відбивається від фасаду, створюючи ефектний ореол, що додає глибину, об'єм та витонченість, роблячи її по-справжньому преміальною. Для контражурного підсвічування використовуються сучасні світлодіодні модулі. Вони відрізняються довгим терміном служби та мінімальним споживанням електроенергії. Це означає, що ваша вивіска буде служити роками без потреби в частому обслуговуванні. Це розумна інвестиція, яка окупиться з часом. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.